Традиційно в нашому регламенті після того ще буде одна презентація від електронного видання УПА. Прошу.
Доброго дня, мене звати Михайлина Марченко, я голова Київського пласту. Отже, сьогодні я хочу презентувати вам свою чудову організацію. Отже, Пласт – це молодіжна громадська організація, яка має на меті самовиховання молоді і виховання здорового, хорошого громадянина України. Пласт на сьогодні... Наступний слайд, будь ласка. Пласт на сьогодні присутній в 9 країнах світу, зокрема Австралія, Аргентина, Канада, США, Німеччина, Великобританія, Польща і Словаччина. Як ви можете зрозуміти, в усіх найбільших країнах розташування української діаспори. Засновниками Пласту, як ви бачите на екрані, були Іван Чмола, Петро Франко і Олександр Тисовський. І за 100 років своєї історії, тому що Пласт був заснований в 1911 році, що до появи радянських піонерів, з якими нас часто чомусь плутають, Пласт за 100 років своєї історії зміг виховати багато прекрасних людей, відомими, яких ви точно мали би знати, які є на екрані, наприклад, Роман Шухович або Квітка Цісик. З сучасних пластунів дуже відомими, я впевнена, що ви всі знаєте, але не впевнена, що ви знаєте, що вони є пластунами, є, наприклад, Настя Станко, Богдан Гаврилишин, Любомир Гузар та інші. Ми пишаємось ними і це класно, що вони в нас є. Отже, трошки про те, чим ми займаємось. Метою Пласту, як я вже сказала, є відповідальний громадянин, який робить все на благо своєї батьківщини, який є лідером, який є просто хорошою людиною. Ми досягаємо це шляхом самовиховання на засадах моралі, загальнолюдських цінностей, гуманізму і патріотизму. У нас головними нашими постулатами нашої організації є так звані три головні обов'язки пластуна: бути вірним Богові Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом. Власне, пластовим законом є набір загальнолюдських базових цінностей хорошої людини, які всі, насправді, люди намагаються їх дотримуватися, у нас в пласті це називається ще й законом. Загалом, кожна людина може стати пластуном. Ми приймаємо в нашу організацію людей від 6 років до необмежено. Як бачите, Ми працюємо за методикою щотижневих збірок. Вони називаються сходинами. Ми проводимо таким чином заняття з дітьми. Трошки вже про нашу систему насправді розказали хлопці з азовця, тому я не буду повторюватися. Також літом в основному ми проводимо табори і мандрівки, вилазки на природу, там ночуємо в наметах, бавимося і проводимо різні фестивалі, конкурси, спортивні змагання, творчі змагання, міжнародні заходи, також беремо в них участь, всесвітні скаутські джемборі і так далі. Що ми розвиваємо у пласті? Передусім, ну, для мене особисто це лідерство. Ми вчимо, як потрібно комунікувати з іншими людьми, як бути провідником в себе в школі, в своєму там колективі робочому, в колективі там державному. От, тому що пластуни також зараз в такий складний для країни час беруть участь в розбудові української держави, працюючи на державних посадах. Крім того, ми розвиваємо фізичну вправність шляхом плекання любові до спорту і взагалі розвитку свого тіла, що є дуже важливим для того, щоб людина почувала себе комфортно і могла думати про якісь вищі речі, про лідерство і так далі. Важливо бути здоровим. А розвиваємо творчі здібності, які допомагають мислити креативно, мислити за межами коробки, так, <laughs> як це зараз модно говорити. І також це все базується на вірності українським традиціям, на знанні своєї історії, мови, культури і так далі.
Маєте хвилину до завершення.
Так. Нашими спеціалізаціями є різні види спорту, зокрема водний туризм, зимовий туризм, кінний, повітряний, все, весь туризм, пішохідний туризм. Ми сплавляємось по річках, ми ходимо в гори, ми літаємо на дельтапланах, ми лазимо по скелях, ми катаємось на велосипедах і займаємося цим всім, найголовніше, професійно. Нашими інструкторами на таких вишколах і таборах є люди, професійні спортсмени або професійні інструктори, майстри своєї справи, які діляться з дітьми своїм досвідом і допомагають їм в цьому розвитку. Тому що завдяки таким класним і екстремальним видам спорту, зокрема, ми плекаємо і лідерські здібності, і загалом якості людські, які найкраще виявляються в таких заняттях, в екстремальних, на нашу думку. От. Чим може займатися людина, яка хоче після 18 прийти в Пласт? Це, власне, виховник для дітей та підлітків, інструктор, адміністратор або соціальний працівник. Я особисто раджу виховника. Це людина, яка на власних очах може подивитися, як зростають діти, може щось вкласти в них, може розказати ідею. Це приклад, це вчитель, це куратор, це наставник, Це людина, яка бере участь у формуванні української нації, так, українського народу з самого його дитинства. Це дуже почесно і круто. Я маю честь бути виховницею. От. Тому, будь ласка, приходьте, наші телефони і контакти є в холі біля нашого стенду. Мене ви можете знайти у Фейсбуці, Михайлина Марченко. Ми шукаємо волонтерів, ми радо запрошуємо до своїх лав дітей, і ми завжди раді до співпраці. Завершити мені свій виступ хотілося б тим, що в такий складний для країни час ми намагаємось зробити все, що в наших силах, щоб допомогти цьому процесу, допомогти тому, щоб Україна була вільною і незалежною. Тому якщо ви з нами, то приєднуйтесь, будь ласка.
Дякуємо. Дякуємо. Презентацію просто ви також можете побачити в холі. Спасибі. А на цьому презентації громадських об'єднань чи ініціатив, чи мистецьких об'єднань завершуємо.